Продовження теми про обшук і питання, чи треба кооперувати з тими людьми, які приїхали на обшук. Тобто слідчим і тою всією бригадою. Ну, в певному сенсі треба. Бо ж, ну, наведу такий приклад, який базується знову ж на вимогах Кримінального процесуального кодексу, а саме статті двісті тридцять шостої, частини шостої, яка надає право слідчому відкривати приміщення і все, що там завгодно робити. І от якщо ви підете, оберете для себе, для себе метод конфронтації в спілкуванні з ними, саме конфронтації, то вони вам з хати зроблять, ну, Хіросіму або Нагасакі. От е, в такому стані вони лишать вам ваше житло. Е, дуже часто, от останній, наприклад, останній приклад в, в, в хаті обшукували, ну, буквально всі приміщення, всі до одного, всі до одного. Це означає також з там якісь кімнатки, де щось зберігається, щось старе. Люди поскладали в, в картонні коробочки і по, позаклеювали. Ну, стоїть там щось, стоїть там книжки дитини з першої класи, да? Там якісь його зошити, ну так, зберігають собі, може там через років двадцять сядемо разом і подивимось. От, так, або в, в приміщенні, в іншому приміщенні, е, в гаражі знаходилися короб, великі коробки з, там, з один, одна, одна була з кондиціонером, який був недавно придбаний. От, е, одна була там з якимись запчастинами, які теж були недавно придбані. От, так е, слідчі, звичайно, їх вскривають. А як вони вскривають? Як хочуть, так і вскривають. Якщо у вас не, не знайдеться під рукою якогось там ножичка такого, от, що обої ріжуть, щоб повскривати ці коробки, то вони, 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 вони оце вам все просто пороздирають. А якщо ви будете з ними ще й в рукопашну ходити, то вони більше того зроблять. Вони зайдуть до вас в, в сип'яльню і вам обшукають не тільки е, шуфлядки прикроватних тумбочок, вони також візьмуть і вскриють ваш е, матрас. Матраси дорогі. Є матраси по десять тисяч гривень, по двадцять тисяч гривень. Є дешеві, по п'ять тисяч гривень, по три. Але це все, все ж таки гроші. І якщо слідчий захоче, то він вскриє цей матрас, бо буде казати, що може ви там золото поскладали, або гроші. І цей матрас ви потім просто викинете. Буде на вам нанесений, нанесена шкода. І ви проти цього нічого не зможете зробити. Більше того, можуть розкручувати шафки в, в столі. Тобто виймають шафку, виймають шуфлядку, а потім там ззаді розкручують е, стіл з задньої сторони, шафи розкручують, шукають друге дно. Ну, лізуть куди хочеш. Був в мене навіть випадок, от оцей останній, коли е, навіть в вольєр пішли шукати щось там, що вони собі уявляли, бо в ухвалі не, не було вказано, що ж вони там мають знайти. Але вони вимагали вивести собаку з вольєра для того, щоб обшукати вольєр. І уявіть собі, що я, наприклад, один на обшуку, а до собаки ніякого відношення не маю. Тож мені треба викликати все ж таки або хазяїна, або е, забезпечувати певними, певних особ, ну, має слідство, для того, щоб ту собаку вивести. Кінолога запросити, да? Ну, ніхто там сильно з цим не бавиться. Якщо собака бігає по території, то взяли, а вони заходять з обшуками, і ви її там не прив'язали як треба, то вони взяли її і застрелили. <laughs> І вся історія от була, було навіть відео з цього приводу. Тож обшукували і, і вольєр, і собаку треба було виводити в якийсь спосіб. Тобто виникає купа таких питань непередбачуваних, які треба під час обшуку вирішувати. І це в інтересах вас і вашого клієнта, щоб ваше, ваше майно лишилося потім, ну, хоча б здатним до використання, а не так, як після Хіросіми або Нагасакі. Тож для того не треба йти в, в конфронтацію з слідчим, а треба навпаки е, здійснювати своє з ним спілкування в такий спосіб, щоб в певному сенсі, в певному сенсі допомогти йому передивитися ті всі речі, які він хоче обшукати. Іншого способу немає. При цьому всьому ви мусите для себе в голові і за допомогою ваших, е, значить, вашого знаряддя фіксувати весь цей процес. Для того, щоб потім, бо обшук буде тягнутися щонайменше п'ять годин, пригадати, що ви хочете внести в протокол е, значить, обшуку як ваше зауваження. Бо ж, повторюю ще раз, під час обшуку ніхто вам так, такого права не надасть. Хоча заявляти ви таке, ви таке е, ну, зауваження маєте право. Успіху всім, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.